Всім привіт, друзі! Придбали ми ось такого апарата. А знаєте, що це замальовано тут у нас? У нас тут замальована буква З. Я думаю, ви розумієте. Тут також. На кузові у нас Іра тут була чиясь. Росіянка, мабуть, Іра. Ай, поклонник Іри, мабуть, їздив на ньому. Так, ну що, друзі. Війна, як завжди, залишає після себе слід. От і на цьому газоні вона залишила після себе слід. Газон був повністю на бойовому ходу. Ну, а зараз, як бачите, ручки познімали, сідушки позабирали, їм чи спати ніде, я не знаю. Замків немає. Ну, це позамальовували. Ну що, ми його сьогодні замоторили, 2 роки він стоїть. Придбали ми його не за останні гроші, не за останні. Ну, але гроші. Отже, <clears throat> будемо зараз, не зараз, а скажімо так, завтра чи коли ми його, мабуть, перегонимо додому і будемо відновлювати потихеньку. Ми його завели, він завівся відразу. Ну що, він коротиш у нас, скажімо так, кар'єрник для кар'єру. Ну, кар'єрів немає, буде возити пшеницю. Ну, такое. Він у нас самосвал. Що у нас тут гідробак? Гідробак. Низ сухенький, ото он щось потекло, мабуть, сальник. Ну, потім ми подивимося, вскриття покаже. Двигатель запотівший. Ну нічого, то все поправимо. Також що у нас? Немає радіатора, у нас комусь також нужен був. Двигатель D245 МТЗ. Заводиться все, глушитель трішки треба переварити, тому що він прямий, хрокотить як. Що в нас? Радіатор, фари, ручки наружні, ручки на відкриття А, стекла ще тут немає. Стекло. Ручки на відкриття стекла. Сидіння. Ну, це ми переклеїмо. Акумулятор. Це я поки що з дому взяв. Дивіться, який тут бак цікавий. З кадона. Ну і що, резина у нас розпарк, кузов, скажімо так, в ідеалі. Хоч і коротиш, але кузов непоганий, клапан. Все є. Він в окупацію возив у нас чужу пшеницю. Ну, пшениця не чужа була, але <clears throat> возив, скажімо, ну, пшеницю людську. У нас тут були такі діятелі. Відкривали колгосп. Ну, недовго це все проходило. А вони дурні повірили. Так що це якось так. Трішки підладимо. Що тут ще? Ну, подивимося там, перемажемо, подивимося, підшипники, що. Тормоза. Кабіну можна було і не красити, вона красилася років 10 назад автомобільною краскою. Ну якби ж не оце, що це? Це тут зетки малювали. Це позамальовували, щоб. І оце якось так. Зеркала, запаска. Також ручок нема. Це вмятина, він трішки в'їхав в комбайна, це ще при мені до війни. Ну, а так, не знаю. Для сільської місцевості піде. Такий. Ще одне мене радує, це 20 літрів солярки залив і катаюся. Хай, ми його трошки освіжимо. Завтра ми його, мабуть, перегонимо. Він тут настоїть трішки. Так, <clears throat> не знаю, як ми, мабуть, Нью-Холландом його зад перенесемо. Розпределитель щось є в нас вдома під заміну. Рычаг на відкриття, все працює. Все.
Давление есть. Що? Ну, це основне: радіатор, акумулятор, фари, ручки. Це десь треба знайти кабіну та й <clears throat> радіатор, мабуть, це саме основне. От так він заводиться. Заводить поки що не буду, якщо в подальшому я його буду знімати, що ми з ним робимо. Скажімо так, дуже ніхто ну, приділяти йому прямо так уваги багато. Що там прямо-прямо, ні. Трішки освіжим, передивимося основні агрегати. Та і все. І поїде він, мабуть, на насіння десь. Подивимось, в общем. Зараз таке життя, наперед планувати нічого. Живемо одним днем. Ну, планувати все одно потрібно. От ми й плануємо. Взяли та й придбали. Так що не за всі гроші, ну за гроші. А так нічого, подивимося, що він себе. Головне, що двигатель МТЗ, дизельний, в техпаспорт вписаний. Оце головне. А то все, я думаю, підладимо. Неділька друга і подивимося, як воно. Время не так то й багато залишилося. Ну, дощів немає, дискувати ми перестали, тому що підшипники летять. Ждемо доща, може і не будемо дискувати, будемо пахати. Але ж знову кажу, на сьогоднішній день так, подивимось, може завтра піде дощ, щось поміняється. А поки що будемо займатися цим апаратом. Так що, друзі, якось так. Працюємо.